Росіяни повторили удари по газових об'єктах України, а також посилили атаки на енергетичні. У низці наших міст жахливі наслідки. Десятки тисяч людей опинилися під ударом, про який зараз майже не говорять. Зокрема, в Чернігові реальний колапс. Та на цьому все не скінчилося, бо є ще одна більш тривожна новина. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Нові удари росіян не лише по електропідстанціях, а й газовидобувній інфраструктурі, галузі, що забезпечує тепло і стабільність напередодні опалювального сезону. Наслідки цих атак відчули одразу декілька областей України. Після масованого обстрілу на півночі країни без електропостачання залишилося десятки тисяч людей. На Чернігівщині пошкоджено декілька важливих енергетичних об'єктів. За даними Чернігівобленерго, аварійні відключення торкнулися близько 50 тисяч споживачів. У регіоні запроваджено жорсткий графік відключень – 3 години зі світлом, 3 без. Енергетики приступили до перезаживлення, йдеться в офіційному повідомленні компанії. Ситуація залишається під контролем. Робота триває цілодобово. Рятувальники ДСНС підтвердили, що удару зазнав об'єкт інфраструктури у Чернігові. Наразі ліквідовуємо наслідки обстрілу. Ситуація під контролем, повідомили вони. У місті сталося декілька потужних вибухів, після яких спалахнули пожежі. Згодом очільник Чернігівської обласної адміністрації В'ячеслав Чаус назвав ситуацію критичною. Чи можна це назвати Армагеддоном? Напевно, Армагеддоном треба назвати війну, яку веде Росія. А те, що відбувається зараз, наслідки тероризму держави-агресора, сказав він. Через пошкодження лінії електропередач в області не лише зникає світло, але й припиняється водопостачання. Попри складні умови, лікарні та соціальні установи мають запас пального і працюють на генераторах. Офіційний графік відключень наразі передбачає 6 годин без електрики поспіль. Для підтримки людей в області відкрито понад 180 пунктів незламності, а в самому Чернігові – 18. Тут можна зігрітися, підзарядити телефон, скористатися інтернетом і випити гарячого чаю. Начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський повідомив, що лише за одну добу такі пункти відвідали близько 300 людей. У них передбачено навіть куточки для дітей, аптечки, місць для відпочинку і запаси води. Ситуація у Славутичі, який також зазнав ураження, поступово стабілізується. За словами голови Київської ОВА Миколи Калашника, частково відновлено роботу лікарень, водоканалу та двох шкіл. Головна насосна станція вже підключена до електромереж. Працюємо 24/7. Нікого не залишаємо без допомоги. Місто живе, запевнив він. Ну а тим часом до подолання наслідків долучилися і приватні компанії. Мережа автозаправних комплексів «Укрнафта» повідомила, що її 360 станцій по Україні працюють у режимі пунктів незламності. На таких АЗК люди можуть зігрітися, випити гарячого чаю, підзарядити гаджети і скористатися інтернетом. Головна мета – не лише забезпечити українців пальним, але й підтримати їх у цей складний час, заявили у компанії. Поки Чернігівщина боролася з наслідками енергетичного удару, на сході України російські війська здійснили наймасштабнішу атаку по газовидобувній інфраструктурі із початку повномасштабної війни.
Міністерство енергетики підтвердило, що під час комбінованого удару об'єкти газотранспортної системи зазнали значних пошкоджень. Йшлося про Харківську, Полтавську та частково Дніпропетровську області.
Враг целился в объекты критической инфраструктуры на территории этих областей. Также во время налетов ударных беспилотников на Полтавскую и Харьковскую области параллельно наносились ракетные удары с привлечением 21 крылатой ракеты. Были привлечены ракеты Р-500, это «Искандер-К», комплекс наземный, и 7 авиационных ракет Х-59, это дальность у них 300 километров. Но особенность в том, что эти ракеты несет тактическая авиация. А если мы, допустим, по стратегической авиации мы можем контролировать ситуацию и предупреждать о пусках ракет Х-101, Х-555, то по тактической авиации тут все намного сложнее. Они работают совсем на других частотах, других диапазонах и взлетают, и используют скрытые подходы к границам наших областей и таким образом наносят дальность 300 километров, и они делают горку, наносят ракетный удар, потом опять опускаются и уходят в зоне невидимости радаров. Вот в этом особенность. Вот этих ракет Х-59. Кстати, информация о вероятных применениях Х-101 не подтверждается. Ну, объясню, ну ладно, давайте закончим, я вам потом объясню, почему, скорее всего, не состоялись пуски ракет Х-101, Х-555. Также враг нанес удары семью баллистическими ракетами «Искандер-М» по Харьковской и Полтавской областям. Но силами противовоздушной обороны нашей страны было уничтожено 303 ударных и имитационных беспилотника типа «Герань» или «Гербера» китайско-российского производства, 12 крылатых ракет «Искандер-К» из 21, которая была запущена, и 5 авиационных ракет Х-59 из 7, которые были выпущены по территории нашей страны. Ну, видите, у нас не хватает средств ПВО, ее плотность довольно низкая, поэтому, соответственно, такой коэффициент поражаемости воздушных целей был достигнут в результате нашего противовоздушного боя с средствами нападения противника.
Прем'єр-міністрка Юлія Свириденко наголосила, що атака мала чітку мету – зірвати опалювальний сезон. Росіяни тероризують цивільне населення і намагаються зірвати опалювальний сезон. Дякую всій команді «Нафтогазу» за сміливість, постійну роботу, навіть у найскладніших умовах, сказала вона.
За її словами, ворог випустив 35 ракет, серед яких були балістичні, а також понад 60 дронів. Голова правління НАК «Нафтогаз України» Сергій Корецький підтвердив, що пошкодження газових об'єктів є серйозними. Цілеспрямований терор проти цивільних об'єктів, які забезпечують нормальне життя людей. Жодного воєнного сенсу. Це спроба позбавити нас тепла взимку, зазначив він. За словами Корецького, частина об'єктів зазнала критичних руйнувань, але роботи з ліквідації наслідків тривають безперервно. ДСНС та фахівці «Нафтогазу» продовжують оцінювати масштаби пошкоджень і відновлювати газопостачання. Терор не має досягати своєї мети, підкреслив Корецький. Газова інфраструктура України почала зазнавати регулярних атак ще навесні 24-го року. Ці удари поступово підірвали енергетичну самодостатність держави. Якщо раніше Україна могла покривати власні потреби у газі, то зараз частину ресурсу доводиться імпортувати. Енергетичні об'єкти, які мали забезпечити стабільність у зимовий період, тепер потребують термінової відбудови. Після цих атак суспільство знову виявило звичну стійкість. Енергетики, рятувальники, волонтери, місцева влада і бізнес діють узгоджено. Пункти незламності стають не просто місцем допомоги, а й символом єдності. Люди приходять сюди не лише за теплом чи електрикою, але й за відчуттями спільності. Російська армія продовжує системно вдосконалювати свої засоби ураження, поєднуючи технологічне оновлення ракетного арсеналу з цілеспрямованими ударами по транспортній інфраструктурі України. Останні звіти свідчать, що модернізація «Іскандерів М», «Кинджалів» і навіть дронів «Камікадзе» «Шахед» уже змінила характер війни у повітрі. Маневруючі ракети, здатні різко змінювати траєкторію перед ударом, дедалі частіше проходять крізь протиповітряну оборону. Тоді як оновлені безпілотники завдають точкових ударів по логістичних вузлах і залізниці, фактично ведучи боротьбу не лише за контроль над небом, а й над шляхами постачання, що живлять українську оборону. Зміна ефективності систем «Патріот» із 37% перехоплень у серпні до лише 6% у вересні стала першим сигналом, що Росія адаптувала свої ракети до умов сучасного протистояння. За даними Financial Times, модифікація передусім стосується програмного забезпечення. Ракета отримала алгоритми, які дозволяють змінювати траєкторію польоту вже в останні секунди перед ударом. В результаті навіть сучасні комплекси ППО втрачають можливість точно спрогнозувати точку перехоплення. За словами дослідників, як от норвезького експерта Фабіана Гофмана, крутіша кінцева траєкторія – це не конструкційна, а програмна зміна, яку росіяни змогли ввести без значних витрат. Це свідчить про перехід РФ до більш гнучкої цифрової війни, у якій ключову роль відіграє не стільки вибухівка, скільки алгоритм. На тлі цієї технологічної еволюції особливо вразливою стала українська залізниця, головна артерія держави, через яку здійснюється евакуація населення, перевезення зброї, палива та гуманітарних вантажів. Починаючи із літа, РФ різко активізувала удари по залізничній інфраструктурі, поєднуючи ракетні та безпілотні атаки. Вночі 2 жовтня потужний удар по депо Укрзалізниці в Одесі поранив машиніста потяга і зруйнував частину депо. Того ж дня у Чернігівській області поблизу Бобровиці дрон «Камікадзе Шахед» атакував рухомий поїзд, використовуючи камеру нічного бачення та елементи автономного наведення. Зафіксовано, що апарат вразив локомотив у русі, після чого поцілив у вагони. Це безпрецедентна точність для безпілотників, які раніше діяли переважно по стаціонарних цілях.
Експерти вважають, що російські дрони нового покоління отримали модеми зв'язку, здатні передавати зображення через українські мобільні мережі, фактично перетворюючи шахеди на розвідувальні ударні системи у режимі реального часу. Це дозволяє ворогу не лише вражати конкретні об'єкти, а й коригувати атаки залежно від руху поїздів. Такі можливості відкривають перед РФ нову стратегію дестабілізації логістики без необхідності масованих обстрілів. Голова правління Укрзалізниці Олександр Перцовський повідомив, що від літа росіяни атакували 5-6 ключових залізничних вузлів, виводячи з ладу підстанції та вузлові станції. За оцінками Світового банку, близько 30% української залізниці нині перебуває в стані пошкодження відновлення. Попри це, рух військових вантажів не припинився. Проте затримки на окремих маршрутах сягають 7 годин. Мета Росії, за словами Перцовського, не стільки у фізичному знищенні колій, скільки у психологічному ефекті створити враження, що жодна точка у тилу не є безпечною. Паралельно з цим російська армія вдосконалює самі шахеди. Якщо раніше один дрон міг вартувати дорожче, ніж ціль, по якій він бив, то тепер масове виробництво дозволяє використовувати їх у кількості, достатній для засипання ППО. Кожен апарат – частина рою, який летить різними маршрутами на різних висотах, часто змінюючи швидкість. У такий спосіб навіть зенітники не завжди можуть відрозрізнити, який дрон-розвідник, а який несе вибухівку. Міністр розвитку громад Олексій Кулеба наголосив, що удари по залізниці мають чітко стратегічний характер. Це спроба паралізувати логістику, порушити перевезення палива, військової техніки та зерна. Українські оператори «Петріот», за даними Financial Times, уже передають США детальні дані про польоти та поведінку російських ракет, щоб американські інженери могли оновити алгоритми систем наведення. Проте технологічна гонка триває, і вдосконалення ППО часто запізнюється відносно російських змін. Нині Росія намагається поєднувати технологічну перевагу з інформаційним тиском, створити картину безсилля української ППО, хаосу у тилу та постійної загрози. Та, як показує досвід останніх місяців, навіть удосконалені ракети не гарантують Москві стратегічної перемоги. Україна, у свою чергу, відповідає асиметрично, знищуючи логістику ворога, та саме це все відбувається на власній території, атакуючи його залізничні шляхи, склади боєприпасів і вузли постачання. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Не прощаюсь з вами, бо побачимось вже незабаром у наступних випусках.